Мої рідненькі, мої любі, хочу всіх вас привітати з нашим святом, з Днем Незалежності. Ми незалежні, і це дійсно свято, яке всі ми усвідомлюємо по-іншому. І так, кохані мої, ви мене питаєте дуже часто в особистих повідомленнях: HANNA, ви ж таролог, чому ви не робите розклади на те, коли закінчиться війна? І ніхто не робить, ніхто не каже. Дівчата і хлопці, уявіть, або якщо не уявіть, то знайте, що долю свою людина кує сама. Ви самі вибираєте, з ким вам бути, так, так, так. Да, є якісь рамки, в яких ця доля кується, але ви самі робите свою долю. Так і країна, вона сама кожен день кує свою долю. І ми, її мешканці, теж робимо свій якийсь внесок в те, що буде подалі. Так ось, я можу передбачити тільки, чим ця війна закінчиться і як скоро, в якому сенсі. Скоро або не скоро. Коли задаєш питання, коли ж закінчиться війна в Україні, випадає старший аркан помірність, який говорить, що помірно, тобто не так швидко, як би нам хотілося, але не так довго, як, можливо, хтось думає. Ось така відповідь. Як говориться, <laughs> думайте далі самі. Що ще показують карти? Карти показують, що є у нашій країні король чаш. Це людина, яка любить нашу країну. Це пан Зеленський, звісно. Також показує, що ми будемо любити себе. Вже таки ми полюбимо, ми будемо гордитися тим, що ми українці. Подалі ми станемо заможньою країною, стовідсотково випадає ця карта. І головна карта, яка випадає, це карта сила, яка говорить сама за себе. Ми подолаємо отого лева, бо там на карті зображена дівчина, яка долає лева. Тепер, що ж ми з вами можемо зробити, щоб війна закінчилась швидше? Дівчата, хлопці, дуже багато. Є егрегор, який підпитується нашими емоціями. Що цей егрегор хоче? Цей егрегор хоче, щоб ми з вами таки почали розмовляти українською мовою, бо це наша культура. Щоб ми з вами перестали бути підписаними на російських блогерів, вибачте, на тих блогерів, які мовчать про війну. На тих, хто не мовчать, добре, окей. Про те, що ми перестали слухати російські пісні. Зараз нам важливо підтримувати все українське, і це прискорить закінчення цієї кровавої.